Текст – це зв'язане висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом і розміщених у певній послідовності. Тексти бувають трьох типів: текст-розповідь, текст-опис, текст-міркування. Текст-розповідь – це текст, у якому автор розповідає про якісь події, явища або дії. Головним питанням, на яке потрібно відповісти, коли пишеш текст розповіді, є питання, що відбулося, що відбувається, що відбудеться. Загальна структура тексту розповіді така: зачин – початок, розвиток дії, завершення події. Щоб скласти текст розповідь, необхідно визначити: перше – тему тексту, друге – основну думку тексту розповіді, третє – заголовок тексту, четверте – з чого можна почати розповідь, п'яте – про що слід розповісти в основній частині, як розвивалися події, який момент був найцікавішим, чим усе закінчилося, шосте – як можна закінчити розповідь. Текст-опис – це текст, у якому автор описує предмети, явища, істот тощо. У тексті-описі обов'язково має бути зачин, після якого автор наводить опис предмета, місцевості, зовнішності персонажа. Головним питанням, на яке потрібно відповісти в тексті-описі, є питання «який», «яка», «яке», «які». Текст міркування – це текст, у якому автор розмірковує про людей, події, явища тощо і висловлює своє ставлення до них. Головним питанням, на яке необхідно відповісти, коли пишеш текст міркування, є питання «чому?», «чому так сталося?», «як могло б бути?», «як буде?». Загальна структура тексту міркування – зачин 1-2 речення, у яких щось стверджується, основна частина – обґрунтування твердження, наведення прикладів, кінцівка – висновок про правильність твердження. Алгоритм успішної роботи з текстом. Перше. Прочитай текст від початку до кінця уважно та швидко, підкреслюючи незрозумілі слова. З'ясуй їхнє значення. Пошепки перекажи собі прочитане. Друге. Переглянь текст, підкреслюючи олівцем те, що слід запам'ятати. Запам'ятай підкреслене. Третє. Перекажи текст собі, однокласникам або своїм рідним.